Вітаю, в ефірі інформаційні деталі середи. У сьогоднішньому випуску про таке. Нова лікарня для району. Колишню залізничну лікарню віддали Ужгородському району. Кого тепер обслуговуватиме заклад та які проблеми доведеться вирішувати, розкажемо далі. Гроші на дитячі сніданки. Ужгородські депутати виділили дев'ять мільйонів на харчування, яке раніше забезпечувала держава. Стережіться грабіжників. В обласному центрі почастішали випадки вуличних пограбувань.
Вже є зафіксовано на сьогоднішній день з початку року два таких випадки, коли в темну пору доби жінок просто з рук вирвали їхні сумки, ну, з особистими цінними речами. В загальному вже зафіксовано і зареєстровано до єдиного реєстру досудових розслідувань вісім пограбунків.
Ужгородська залізнична лікарня відтепер має статус районної. Так вирішили у профільному міністерстві. Закарпатські залізничники на щорічний обов'язковий медогляд їздитимуть до Львова. А в районній лікарні тепер міскують, як налагодити роботу. У медзакладі досі не було ургентної допомоги. Відділення швидкої у лікарні, яка обслуговує кілька тисяч людей, має бути обов'язково. Але поки кадрів бракує, техніки нема. Досі не вирішила районна влада і хто, як та за чий кошт лікуватимуться у закладі. Ми спробували розібратися.
Коштів від районного бюджету заклад поки не отримав. Забезпечили працівників лише першим авансом у розмірі двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Минулого року на медичний заклад було виділено більше дванадцяти мільйонів. У дві тисячі шістнадцятому, каже головний лікар, грошей треба більше, бо значно зросте навантаження.
Якщо ми раніше фінансувалися з державного бюджету, і нам, як завжди, не хватало грошей для утримання цього закладу, для харчування, це, це ми практично харчували за рахунок коштів страхової компанії. Значить, практично у нас до кінця року було на харчування виділялося в середньому двадцять п'ять гривень. На сьогоднішній день ми маємо можливість, маємо запаси медикаментів трошки і харчування, які можемо починати цю роботу.
Чи не найзатратніше буде створити цілодобове відділення екстреної допомоги? У лікарні нема лікарів такої кваліфікації, карет швидкої і ліцензії на роботу такого відділення. Поки першу невідкладну допомогу жителям району продовжує надавати міська лікарня. Щороку на це з районного бюджету вона отримувала до шести мільйонів гривень. Цьогоріч не дали ані копійки. Залишку шістсот тисяч, каже головний лікар міської лікарні, вистачить на два місяці.
Ми стільки років несемо круглосуточну ургенцію тридцять один день В місяць. І все одно десь виникають проблеми. Під, зараз відкрити лікарню нову і забезпечити ургенції – це, чесно кажучи, нереально, бо це треба і хороших спеціалістів, щоб все було відшліфовано.
Поки відділення швидкої у лікарні не відкриють, районний бюджет має виділяти гроші міській, інакше приймати пацієнтів з району заклад не зможе. Але поки чиновники уклали договір лише з Ужгородським пологовим будинком та реанімацією дитячої лікарні.
На рододопомогу та дитячу реанімацію ми в цьому році передали три мільйони вісімсот тисяч місту шляхом передачі медичної субвенції.
Перші зміни у реорганізації на собі відчули й залізничники. Відтепер, щоб пройти медичний огляд, вони їздитимуть у Львів.
Якщо медогляд в нашій лікарні обходився сто сорок — сто шістдесят гривень, то сьогодні на одного працівника медогляд залізниці обходиться в тисячу гривень. Ми, як профспілки, ставимо питання і піднімали на рівні держави. Є проект наказу про внесення змін, що мають право проводити лікарні і другої форми власності.
Якщо прохання профспілкової організації підтримають, на рівні міста буде проведений тендер на заклади, де й зможуть проходити медогляд залізничники. Та найбільше працівників залізниці турбує питання страховки. Щомісяця кожен працівник платить п'ятдесят гривень у страховий фонд. Коли виникає потреба, лікується безкоштовно. Так було, коли лікарня належала Укрзалізниці. До завершення дії договору з страховою фірмою залишається усього два місяці, а новий ще не підписали.
Бажано, щоб, щоб осталося так, як воно було. Все, чи пенсіонер, чи будь-який робітник, що, не дай Бог, травма, звернувся, любу допомогу дали.
Питання зі страховими полюсами для залізничників і справді ще не вирішено. Районна рада поки з системою роботи закладу не визначилася і гарантувати нічого не може. Зараз ця районна лікарня вже приймає мешканців Ужгородського району. Територія обслуговування охоплює сімдесят п'ять тисяч мешканців сіл та селищ. Сюди ж можуть їздити й мешканці ЧОПа для хірургічних операцій та консультацій. Проте це лише перший етап реформування районних закладів. Упродовж трьох місяців на них чекають ще більш кардинальні зміни.
На базі трьох лікарень створити, ну, моє бачення було зробити це Ужгородська центральна районна лікарня, чи назвати її просто Ужгородська лікарня, і дві філії – це ЧОП і середній.
Протягом двох тижнів районна влада має сформулювати модель об'єднаної лікарні та визначити суму фінансування. Другий етап потягне за собою і скорочення. З трьохсот двадцяти лікарняних ліжок залишиться двісті вісімдесят на усі три лікарні, а ще скоротять від сімдесяти до ста працівників медичних закладів.
Ужгородська міська рада виділила дев'ять мільйонів гривень на ранкове харчування учнів перших-четвертих класів. Цих грошей двом десяткам шкіл обласного центру має вистачити до кінця року. Щоправда, ці кошти були передбачені на ремонт фасадів шкіл, тож на оновлені приміщень поки зекономлять. Вартість сніданків залишили беззмінною. На кожного школяра витрачатимуть близько чотирьох гривень вісімдесяти копійок щодня. Як і раніше, міський бюджет компенсуватиме сорок відсотків вартості харчування. Решту оплачуватимуть батьки. Нагадаємо, рішення про відміну фінансування гарячих сніданків для наймолодших учнів прийняв уряд, аби зекономити бюджетні кошти. Тому тепер гроші на це українським школам мають виділяти місцеві бюджети або ж оплачувати батьки.
Ми залишили в дошкіллі пропорцію шістдесят на сорок, таку, як вона була попереднім років, і залишили ту саму вартість харчування. Там передбачені також всі ті пільги, які були минулого року. Звільнення від оплати на п'ятдесят відсотків, звільнення від оплати на сто відсотків.
Обережно злодії. З початку року в Ужгороді скоєно десяток пограбувань. Статистика офіційна. Злочинці викрадають гаманці, мобільні телефони та навіть виривають сумки прямо з рук перехожих. Найчастіше від злочинів потерпають жінки. дев'яносто відсотків пограбувань відбуваються на темних вулицях.
Як показує практика, всі відкриті заволодіння у нас стаються у нічний час. Тобто, де нема свідків, де нема освітлення, де мінімізовано у нас оснащення відеонаглядом. Якщо він і є, то в темному місці важко розпізнати особу нападника.
В місті Ужгород вже є зафіксовано на сьогоднішній день з початку року два таких випадки, коли в темну пору доби в жінок просто з рук вирвали їхні сумки, ну, з особистими цінними речами. В загальному вже зафіксовано і зареєстровано до єдиного реєстру досудових розслідувань вісім пограбунків, по яких вже наразі є затримано двоє осіб, які підозрюються у вчиненні, у їхньому вчиненні.
За статистикою, розкрити вдається кожне друге пограбування. Правоохоронці радять не демонструвати на вулиці телефон чи гаманець, носити сумки через плече і ходити головними вулицями, де горять ліхтарі. Залишайтесь з нами, попереду у деталях про таке. Заходьте грітись через морози. В Ужгороді розгорнули пункт обігріву. Як і для кого він працює, розкажемо далі.
Я коли був тут з друзями на озері, <clears throat> та ми, нам було холодно, ми прийшли, подивилися, то тут був теплий чай. Можна було прийти та безплатно попити гарячий теплий чай, вкусний.
Курс на золото. Ужгородські ватерполісти готуються до чемпіонату України. В Ужгороді розгорнули пункт обігріву. У наметах всі охочі можуть зігрітися та випити гарячого чаю. Найбільше людей приходить увечері та рано вранці, коли на вулиці найхолодніше.
Постійні відвідувачі намету не тільки безхатьки, яким більше ніде зігрітися, а й місцеві дітлахи сусідніх багатоповерхівок, які бавляться поруч з озером. Тут їм пропонують гарячий чай і, що найголовніше у морозну пору – тепло.
Менше ніж за місяць дві тисячі шістнадцятого в Ужгороді двоє людей померли від переохолодження. Найчастіше жертвами морозів стають безхатьки. Тож, аби усі містяни мали де зігрітися, в Ужгороді вже вдруге розгорнули цілодобовий пункт обігріву. Намет облаштований біля озера Кірпічка.
Ми дивимося за дітками, щоб вони не провалилися, не дай Бог, крізь лід. І також вони приходять сюди обігріватися гарячим чаєм та іншими напоями. Перше розбили намет з тридцять першого грудня на перше січня. Тоді вночі, якщо я не помиляюсь, було приблизно чотирнадцять чоловік. А потім уже з кожним днем все більше і більше. Було таке, що і до ста двадцяти чоловік за добу було.
Безпритульні сюди приходять вночі та зранку, коли на вулиці найхолодніше, пояснюють рятувальники. Але і вдень пункт обігріву не пустує. Сюди заходять дітлахи, які бавляться поряд з озером. Багато з них уже з рятувальниками на «ти» і з порогу цікавляться, чи є смачний чай.
Ну, це я коли був тут з друзями на озері, <clears throat> та ми, нам було холодно, ми прийшли, подивилися, то тут був теплий чай. Можна було прийти та безплатно попити гарячий теплий чай, вкусний. Ми посиділи тут десять хвилин, поки випили чай, та й пішли знову туди. Таке бездомні були, ще якісь люди приходили чай пити.
Школярі сюди прийшли одразу після уроків, аби зігрітися по дорозі додому.
Проходили мимо і стало холодно. Ми зайшли, погрілися, випили чайок і пішли.
Дуже мені цікаво було, що це за палатка, прийшов, попив чаю, то було дуже уютно було.
Це, чесно, дуже зручно, бо кожен прохожий може спуститися, це ж недалеко. Майже всі проходять цією дорогою і можуть погрітися.
Такий мобільний пункт обігріву в Ужгороді працюватиме цілодобово до потепління. І хоч умови тут майже спартанські, брезентові стіни намету та звичайні дошки на підлозі є найголовніше – тепло. А людей, які цього тепла потребують, в місті не бракує.
Ходити і повідомляти безхатченків, де саме знаходяться пункти обігріву. Також наші колеги з патрульної поліції також сприяють в цьому нам. Ми спільними зусиллями стараємося допомогти тим, ну, кому, скажімо так, не дуже пощастило, від кого відвернулися рідні, близькі. Бувають такі випадки, коли підвозять їх до цих пунктів обігріву.
Подібні пункти обігріву розгорнули майже по всій області. Рятувальники додають, за потреби можуть організувати кілька додаткових наметів. Тепла, допомоги та гарячого чаю тут вистачить на всіх.
Ой, мороз, мороз,
Щоб не стати жертвою морозу, треба дотримуватись кількох простих правил. Носіть утеплене взуття зі спеціальними устілками та багатошаровий одяг, які не надто щільно прилягають до шкіри. Це порушує кровообіг. Для морозів обирайте пуховики. Вони легкі та добре зберігають тепло. Перчатки замініть рукавицями, вдягайте шапку та шарф. Замість зволожуючих кремів обирайте жирні і наносьте їх за годину до виходу на вулицю. Вживайте калорійну їжу та відмовтесь від алкоголю. А для нашої традиційної рубрики «Громадська думка» ми запитали в закарпатців, чи знають вони перші ознаки переохолодження та головні правила допомоги. Дивимось.
Симптоми можуть бути схожі на ті, які навіть при опіках: пухирі, тріщини, почервоніння шкіри, лущення шкіри. Ну, в першу чергу людину треба напоїти теплим, не гарячим чаєм, на вражену шкіру накласти стерильні пов'язки.
Червоне лице, посинілий ніс, руки вже синіють, і не натуральний колір шкіри стає вже відмінний. В тепло перше давати, дуже багато пити гарячого, гарячої рідини.
Людину зігріти, викликати швидку допомогу. Не треба намагатися самому якось або спиртом обтирати, або снігом. Це може там призвести до ще гіршого стану людини.
Перший ступінь, тобто почервоніння і болі в суставах, то можна тепленька водичка, не гаряча, тепленька водичка, відмочитися і поставити руки або ноги в тепло. І тоді все пройде. А якщо друга, третя, і, ну, не дай Бог, четверта, це коли вже шкіра вилазить, то, звісно, до лікаря звернутися.
Ознаки переохолодження – це поколювання в верхніх і нижніх кінцівках. Обов'язково в таких випадках не потрібно розтирати спиртовими розчинами, ні краще в теплу водичку опустити ніжки і трошки їх погріти.
Новий виклик для Ужгородських Карпат. Після двох переконливих перемог над португальським клубом Коледжіо де Гая, лідеру українського чемпіонату в чвертьфіналі Європейського кубка виклику в суперники попалась команда з Македонії. Гандбольний клуб «Вардар Джуніор» існує тільки третій рік, однак створений на базі більш відомого в усьому гандбольному світі клубу «Вардар», який є постійним учасником фінальних етапів найпрестижніших європейських турнірів. В команді суперника Карпат грають хоч і молоді гравці, але це майбутня заміна для Вардара, тому недооцінювати їх не варто, зазначають в Ужгородських Карпатах. Самі ж матчі чвертьфіналу повинні відбутися двадцятого та двадцять сьомого лютого.
Игры прошли хорошо, как вы знаете, мы выиграли две игры, приехали с победой.
И у нас идет подготовка на следующий раунд на Вардар юниоров.
До ігри з македонцями нам ще треба провести ігру одну в Миколаєві на виїзді і вдома приймаємо Галичанку. Тому ці дві, скажімо, контрольні ігри покажуть, наскільки ми готові далі продовжувати і перемагати в Кубку Європи.
Українське золото з водного поло. Такі цілі ставлять перед собою ужгородські ватерполісти. Хлопці два роки поспіль посідали друге місце в дитячому чемпіонаті країни. Цьогоріч розраховують обіграти своїх головних суперників із Харкова, Львова та Одеси. Для цього місцева спортивна школа підписала договір із кращими словацькою та румунською школами. Анатолій Костюх детальніше.
Срібло не межа. Минулоріч ці ужгородські ватерполісти посіли друге місце в дитячому чемпіонаті України. Цьогоріч хлопці націлились на головні нагороди вітчизняної першості. Тренер запевняє, їм це під силу.
Задача стоит перед всеми, перед тренерами, перед игроками, они это знают, выиграть в этом году чемпионат Украины. Максимум задача. Не стоит задача второго места, не стоит задача третьего.
Однак, зізнаються, будуть раді будь-яким нагородам. Адже попри амбітні плани місцевої школи, інші команди також посилено готуються. Загалом, як не прикро, в країні є лише декілька міст, в яких культивується водне поло.
Ну, в Україні сильні школи, такі як в Одесі, в Харкові і у Львові. У Львові ми, у нас було конкурен, конкурентство завжди. Ну, зараз ми дізнались про нові команди, такі як Одеса і Харків. Це ж дуже сильні команди.
Ужгород до цих міст приєднався тільки три роки тому, коли місцеві ентузіасти за підтримки тодішнього голови ОДА Олександра Ледиди відкрили школу з водного поло, а головне – відремонтували басейн «Буревісник», де й займаються діти.
Навчали плавати діточок просто без водного пола. Коли з'явилось фінансування, відремонтували басейн, у нас з'явилось дитяче водне поло. Зараз у нас займається до двохсот діточок різного віку.
Сьогодні ж цей вид спорту в місті набирає обертів. Підтвердженням цьому є й те, що з нашою командою вже розпочали співпрацю декілька румунських спортивних шкіл та Кошицька дитяча школа, яка є лідером в Словаччині. З останніми наші хлопці нещодавно мірялись силами в товариському матчі.
Ми домінували весь час і виграли їх одинадцять сім. Напевно, за рахунок е, тренувань у нас техніка явно краще була та швидкість плавання.
Менше ніж через місяць, чотирнадцятого лютого, дві ужгородські команди хлопців дві тисячі другого та дві тисячі четвертого років народження їдуть до Дніпропетровська, де розпочнуть боротьбу за нагороди чемпіонату.
Це усі новини на цю пору. Нагадую, наші сюжети ви можете переглянути на сайті двадцять один ті ві крапка інфо. Якщо у вас є важлива інформація, повідомляйте нам у розділі «Контакти». Дякую, що були з нами. На все добре і до зустрічі.